Вітаю, друзі! Продовжуємо тему про вікові кризи дорослих. І я вам обіцяла, що сьогодні ми розглянемо третю дорослість та четверту дорослість. Отож, третя дорослість – це вік людини 40-60 років. Якщо до цього в нас було 10-10, там різниця 20-30, 30-40, то зараз це 40-60. Тому тим, кому здавалося, що в 40 життя закінчилося, тільки третя дорослість прийшла. І буде тривати ще цілих 20 років. Що тут відбувається? Відбувається переоцінка життєвих цінностей. Якщо не нагрянула криза середнього віку, то тут вона точно нагряне. До середини життя приходить розуміння, що і кар'єра, і соціальний статус, і матеріальні статки не дають внутрішнього задоволення на 100%. Виникає криза смислу життя. Якщо я досягнув усього, про що я мріяв, чому я не відчуваю себе щасливим? Це найчастіше питання людей, які звертаються в терапію, яким 40+. Звичайно, є багато питань і тих, які маскують саме це головне питання, і з ним найчастіше людина звертається, але потім ми приходимо знову до екзистенційного питання про сенс життя, про відчуття щастя чи нещасливості і так далі. В цей час також повністю має піти ідеалізація партнера. В середньому віці люди вчаться бачити один в одному реальних людей. З усіми слабкостями, з усіми потребами, з усіми різними частинками, з усіма тріщинками, які є в людині. І цей період, саме в цей період, це той період, в якому можна заново побудувати стосунки на більш зрілих вже основах. Повазі, розумінні, підтримці, турботі і так далі. Що ще? Людина починає розуміти свою смертність. Вона розуміє, що кожен день – це цінний ресурс, яким тебе наділив Всесвіт. І все більше людина починає звертати увагу на спілкування з близькими, на те, що треба турбуватися про себе, приділяти увагу якості свого життя і так далі. Деякі люди до цього періоду вже мають зовсім дорослих дітей, і тоді це поєднується з кризою пустого гнізда, коли дітей потрібно відпустити у доросле життя. Також в цей період можуть з'являтися внуки, і це нова роль себе, нове сприйняття себе дідусем чи бабусею, нова соціальна роль і нові внутрішні зміни.
І взагалі відношення до життя стає більш філософським. Важливим є пошук внутрішнього спокою, миру, злагоди з собою і так далі. Які в нас є задачі віку? Перше. Знайти нові сенси і перелаштувати свій бит. Якщо, наприклад, криза пов'язана з пустим гніздом, пережити цю пустоту і розгубленість у випадку, якщо життя до цього було дуже тісно пов'язано з дітьми, а тепер вони, наприклад, від'їжджають на навчання за кордон, чи, можливо, одружуються, виходять заміж, чи просто йдуть вчитися в університети, навіть в своїй країні, але в іншому місці, чи просто з'їжджають на зйомну квартиру і кажуть, все, я хочу будувати своє життя окремо. Також людина має вирішити конфлікти після того, як відносини з цим партнером чи партнеркою знову стали діадними. Тобто там, де вони знову вдвох, і немає цих дітей, і немає когось чи що, щоб могло б ці конфлікти відхилити на другий план, вони спливають і їх потрібно вирішувати. Освоїти свою експертизу, тобто опанувати, визнати все те, що нажито, все те, що в людини є, і навчитися цим користуватися. Тобто вже користуватися своїми вкладеннями в життя, яке було до цього. Також потрібно збільшити інформованість про фізіологічні зміни, пов'язані, наприклад, у жінки з метаболізмом, з менопаузою, з уповільненням метаболізму, з менопаузом, з гормональними змінами, допомагає підготуватися. Це все допомагає обізнаність підготуватися і так багато сильно не переживати про якісь речі. Для чоловіків також потрібно почати робити якісь скринінги, які до цього не робилися, переглядати стан серцево-судинної системи, статевих органів і всіх моментів, які пов'язані з цим, тому що можуть бути застої, тому що чоловіки починають стикатися з питаннями своєї власної неспроможності фізіологічної займатися сексом і тим, що можуть бути запальні процеси і так далі. До цього треба бути готовими і сприймати це як одну з норм життя. Це не катастрофа, це просто те, що очікує кожного в певному віці, і до цього треба підходити з розумом, розважливо і робити це вчасно, а не тоді, коли вже все відвалилося. Також жінкам варто переглянути питання про жіночість, про сексуальність, І про те, що те, що було раніше, те тіло, яке в неї було, та молодість, яка була, та шкіра, яка в неї була, вона неможлива через 30-40 років її життя. Вона буде відрізнятися від того, якою вона була в 20. Крім того, немає фертильності. Тобто фертильність падає, людина не може мати дітей, жінка перестає мати таку можливість менопаузою, і це також говорить про те, що молодість іде. Це треба пережити і не сприймати це як неможливість взагалі подальшого сексуального життя та можливістю залишатися жінкою. Як зрозуміти, що криза не пройдена? Батьки продовжують жити життям дорослої дитини, не відпускаючи його у вільне плавання, не випихуючи його з гнізда, таким чином не навчаючи його літати. Деякі чоловіки можуть намагатися повернути собі молодість, купівлю дорогих якихось речей, нових хобі або вступом в нові стосунки з жінкою зазвичай молодшою за них. Часто це є такою можливістю довести собі свою значимість це через зовнішні атрибути успіху. Це також є і для жінок актуальним, але більше жінки переживають про свою сексуальність і про свою молодість, про свою красу, а чоловіки більше переживають про свою здатність мати сексуальні відносини і здатність приваблювати жінку, яка молодша за нього. Постійне відчуття пустки, такої повної, не дивлячись на всі успіхи чи на матеріальні блага, все одно пусто, все одно погано, все одно немає сенсу. І те, що продовжуються конфлікти і відчуття формальності у відносинах з партнером, сім'ї, з друзями, тобто не начебто це все вже просто я роблю, тому що я звик чи звикла, а не тому, що мені це приносить задоволення. А чи правильно я прожив своє життя, а чи з правильною жінкою я зв'язав своє життя і так далі. Також тенденція до того, що людина намагається більше не будувати близьких контактів, або з тими, що були близькі, намагається піти, намагається уникнути цього і взагалі будь-якого спілкування. Ігнорування здоров'я або навпаки занадто велике значення придається цьому здоров'ю. Нездатність адаптуватися до нових умов, відмова від використання нових можливостей, більше людина не ризикує, ніякі виклики не приймає, це не є ок.
Нездатність зрозуміти, що людина стала кимось і як це співвідноситься з його минулим і з його майбутнім. І відчуття обесцінювання, неможливості присвоїти собі те, ким я є, те, наскільки я багато всього зробив, нажив, і взагалі така безсенсовість, безсмисленість така того всього, що в мене є. Ось це ми говоримо про поняття третьої зрілості, яка має людина опанувати до 60 років. І четверта зрілість – це 60+. Якщо мене дивляться юні чи молоді, чи ті, хто перебуває на першому, другому чи третьому етапі дорослості, але у вас є люди, які більш старшого віку за вас, покажіть їм це відео, можливо, для себе, або просто розкажіть про те, що насправді те, що з тобою відбувається, це нормальна криза віку, або це завдання цього віку, яке ти маєш опанувати. І це не кінець життя, це просто його інша сторона. І її треба теж прийняти. Отож, четверта зрілість 60+. Початком такої зрілості, скажімо, пізньої зрілості, можна вважати офіційний вихід на пенсію. При цьому дуже багато людей продовжують працювати, навіть вийшовши офіційно на пенсію. Але рано чи пізно людину, яка вступає в вік 60+, чекає криза виходу на пенсію. Що таке криза виходу на пенсію? Така є фраза, яка говорить про вміння жити з таїнством смерті. Людина, яка вступає в пенсійний вік, вона розуміє, що її основні частини життя вже пройдені. Більше того, вона постійно з кожним роком все частіше зустрічається з серйозними втратами. Діти йдуть із дому, помирають друзі, можливе розлучення, можлива коханка у чоловіка. І все це породжує відчуття спустошеності. Дорослий відчуває не тільки занепокоєність, але і втрату своєї ідентичності. А хто я тепер? Втрата багатьох соціальних ролей, вона дуже складна. І якщо в цей період ще до цього часу не померли батьки цих людей, яких 60+, то тут вони точно зустрінуться з цією історією. І більше ти не можеш бути донькою чи сином після того, як Ти втратив своїх батьків. І ніхто тебе ним не назве. Дуже важливо не перетворити оцю пізню зрілість у звичайне доживання. Зуміти знайти нові види діяльності, сфери самореалізації, цікавості. Головним для літньої людини стають сімейні відносини, які дають людині відчуття захищеності, стабільності, і часто вони визначають його радощі або його горювання. Прийняття втрат і здатність справлятися з болем цієї втрати стає важливою емоційною задачею. Важливо знайти баланс між допомогою зі сторони і збереженням власної автономії, щоб не втратити відчуття контролю за власним життям. Регулярна увага до свого здоров'я, профілактичні міри, фізична активність, психоемоційна підтримка стають важливими компонентами для збереження життя. І підтримування активного соціального оточення, участь в клубах, волонтерських проєктах, спілкуванні з сім'єю допомагають зберегти відчуття включеності в спільноту, взагалі в якийсь соціум. Як зрозуміти, що кризу людина не може пройти, не вдається, і, можливо, також звертатися до психолога або читати якісь книжки, або знаходити для себе вищі якісь цілі і так далі. Може бути таке, і ми часто стикаємося з тим, що людина зовсім махає рукою на своє здоров'я, відмовляється ходити до лікарів, здавати аналізи, приймати ліки, і ми просто б'ємося з нею за те, щоб вона існувала. Розумієте, для людей в цьому віці важливо навчитися не робити щось, а просто бути. І оцю якість буття передати далі. Передати внукам, передати дітям. Діти часто кажуть: мам, ти просто будь, просто будь, нічого не роби. Мені треба знати, що ти є і що в тебе все гаразд. А для внуків це взагалі чудово, це ж така любов, бабусі, дідусі. Тому ось ця частина «не треба мені щось робити, мені треба бути, якісно бути». І цьому варто навчитися. Не те, щоб варто, необхідно навчитися для того, щоб жити, а не доживати свій вік.
Постійні думки про смерть супроводжуються тривогою, панічними атаками, страхом перед незвіданим і перед тим, що не можна відворотити, це невідворотно. Можливо, навпаки, людина намагається втікти від цього і робить собі дуже великі стандарти, не враховуючи, що вік накладає свої обмеження, і вона себе просто вихолощує. Також людина може тікати від думок і від обговорень смерті та старіння, не приймати. Може, навпаки, займатися ризикованими заняттями, які не відповідають віку, фізичним можливостям і призводять до потенційних травм і дуже небезпечних ситуацій. Постійна увага до зовнішнього вигляду і пошуки способів всіляких замаскувати ознаки старіння. Для жінок це характерно, але й для чоловіків, коли вони лисіють, намагають цю лисину ось так прикрити великою такою частиною звідси відросших волосся. Або ж вони намагаються фарбувати це волосся в там чорний чи якийсь коричневий колір, який видно, що він пофарбований, часто буває. Тобто людина не погоджується з тим, що вона дідусь чи бабуся. Також, наприклад, коли народжуються онуки, вони намагаються, такі люди, які не пройшли цю кризу, вони намагаються втікти від цього. Ні, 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 я більше я не бабуся, ні, я молода жінка, ну яка я бабуся, або ну якийсь в мене дідусь. Людина може завантажувати себе великою кількістю справ для того, щоб не думати, не аналізувати, щоб уникнути цього взагалі. І відмова від планування старості. І тих думок, відмова від тих думок, які в майбутньому будуть пов'язані з тим, що буде зменшуватися самостійність, залежність від інших і, можливо, смерть. Тут питання таке, достатньо складне, але в той же час ми можемо сказати, що кожна людина здатна пройти цей етап, і кожна людина, кожен етап здатна пройти і проходить, краще або гірше. Тому бережіть себе, звертайтеся до спеціалістів, допомагайте собі і близьким, не будьте байдужими один до одного. І до зустрічі!